Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині Квіточки і не тільки. Перед вами спірея, або ж наречена, як у нас її називають. І ми сьогодні в Реда-Віденбрюк. У мене за планом сьогодні відвідування садового центру, але він починає працювати з десятої години, і парку Flora-Westfalika із замком в ньому. Звичайно ж, я все сподіваюся відвідати. І ось тут я встаю по плану і бачу з лівого боку, що там виглядає садовий центр, якого тут бути не було. У мене закрадаються якісь сумніви. Але я так швиденько йду далі, тому що прямо я бачу ось отакі прапори саме цього парку Flora-Westfalika. Спочатку я звернула увагу, що фото зовсім відрізняються від того, що я бачу. Ну, ми ж люди серйозні, ми ж план склали, тому йдемо до плану, парк плану. І ось тут із лівого боку ми бачимо замок, який ми повинні відвідати. Ну, ось так він крупненько, думаю, де ж я? Довго думала, довго шукала, придивлялася, а я ось тут. Як ви вже розумієте, мені вже погано, тому що іти мені дуже-дуже багато. Ех, зовсім мій навігатор розсобачився. Показує все, що йому хочеться. Тому і вийшла на тій зупинці. Але не будемо розчаровуватися і роздивляємося дитячий майданчик. І робимо одразу висновок. Якби я поїхала з мишком, то він би звідси не вийшов зовсім. Мені б довелося починати екскурсію з замка, а потім сюди йти. І ось погляньте, кого я бачу одразу. Цей парк заявлений як парк дикий. Тут птахи всіх видів, деякі звірі є. Ну, звірі, ви знаєте, я так з натяжкою подумала, що ж там може бути, можливо, зоопарк якийсь, але від цього фазанчика я відійти не могла. Вирішила, що тут в основному, ну, як завжди, вудки, гуси, можливо, лебеді. Ну, плани ж я повинна собі робити. Ну, поки до планів я не дійшла, я бачу велотрек. І тут знову розумію, що відстань від дитячого майданчика до велотреку набагато менша.
Точніше, більше набагато, ніж я собі уявляла по плану. Тому мені потрібно готуватися до дальньої дороги серед дикий парк. Я не розумію, як я декілька разів перевіряла навігатор. Ось знову бігає дика пташечка по імені Фазан. І не розумію, як так вийшло зовсім, адже все ж правильно і показує знову так. І з цього моменту я вже не виключала інтернет, включений постійно навігатор, але це якось не дуже радує. Єдине, що я вирішила йти не через центр парку, а так, як я завжди роблю, йду по е, як, наружній стороні, зовнішній стороні парку, там дорожки, як знаєте, завжди розходяться, і будемо йти так. Ну і ось загальний план парку. Дуже гарні доріжки. Через весь парк іде річечка така невеличка, але щось я не бачу тут ні вуточки, ні гусочки, але тільки чую цвірінькання, крики гусей. Ну, можливо, і вам буде чути. Ну, ось нарешті я побачила місцевого жителя вуточку. Дійсно так відчуття дикого лісу, а не парку. Але, ви знаєте, все рівно дуже гарно. От якось всі парки такі аж вилизані. Тут тільки доріжки вилизані, а сам парк ось в такому, як ліс. Чесно кажучи, я отак собі уявляла, що це наш український лісочок, і я тут гуляю. Єдине, що е, трішки так старалась не звертати увагу, ось на оці шикарні доріжки. Мрія просто. Входи в парк, як бачите, всюди є. І я йду вздовж міста. З одного боку місто, я обходжу цей лісок чи парк, обходжу тут по зовнішній стороні, йду дивлюся. Дуже багато верби, котиків, жаль, що вони вже відцвітають. І ось я знову зустрічаю місцевих жителів. Звичайно, я стараюсь їх не злякати, адже вони йдуть за своїми справами. І я тут у них в гостях, як же можу їх лякати? Я ось так завмерла і спостерігаю. І ви бачите, що вони йдуть, не бояться. Хоча це дикі птахи. Це дійсно дикі птахи. І ось такі вони спокійні. Мені це, чесно кажучи, подобається. І далі пішли. І ось отак виглядає лісочок цей. Дуже багато болотного аїру, вибачаюся, не знаю, як називається, верби декількох видів, котики, Хоча це та ж сама верба, як бачите, вже зеленіє. І тут я вперше пожалкувала, що не приїхала сюди, коли були котики. Саме такі біленькі, пухнасті, я їх теж обожнюю, тому любуюся із доріжки на те, що лишилося. Тут дуже багато велосипедистів, це примула дика, як бачите, тут є і пшінка, і ряст, тобто все те, що підтверджує мою таку ілюзію, що я в Україні і в нашому лісочку. Дійсно красиво. Дика природа, от в центрі міста практично. І ось так зберігаються дерева, які товстючі, повалені є. Чесно кажучи, з одного боку, наче й страшнувата була така ситуація, коли до мене людина така трішки, видно, з обмеженими можливостями в плані, ну, психічному плані, мені здалося. Ось бачите, з одного боку місто, це центральний центр міста, близько до міста, такі будиночки в старовинному стилі. І він заговорив, звичайно ж, не по... щось таке сказав, яке, ну, аж ніяк не вкладається в голову, і не знаю, як його. Ось знову мешканці прогулюються таким поважним шагом. І мені було там страшнувато, тим більше велосипедисти проїхали. Я розуміла, що людина, ну, більш за все, така без, безвредна. Але, а тим більше, чого нам боятися? Нас, мабуть, уже ніхто не залякає, тим більше з моїм досвідом роботи з такими. Я постійно проходила вздовж річечки, дивилася, і ось бачите, знову я нещодавно розповідала, як укріплювалися береги озер, е, річок. Тут я побачила ціну сто п'ятдесят євро в місяць. Думаю, невже таке житло дешеве, не повірите. Могили. І нарешті парк дикий скінчився, і починається парк достатньо такий симпатичний.
Поверніть ліворуч.
А як я вже потім зрозуміла, це парк при замку в Реді. Він використовується, я спочатку думала, що туди не можна заходити, що це приватна територія. Як бачите, тут все доглянуто, дуже гарно. А потім побачила е, там, як етикетку, не знаю, як назвати правильно, що ця, цей парк використовується як фотозона для весіль. Можна орендувати, є такі цікаві павільйони, тут є клумби і є трояндові алеї. Я уявляю, як тут гарно влітку. Погляньте, яка клумба. Віола, звичайна, рогата, навіть не гібридна, а як вона виглядає. Ну, ось здалеку ми бачимо парк в Реді. І ви бачите, скільки я до нього йшла. Це ж, звичайно, я вирізала, видаляла багато парк, але це вже, я сподіваюся, буде для каналу Українці в Німеччині саме про замок. Якось от такі, погляньте, в одному тоні, фіолетово-синьо-білий, така одна квіточка, як виглядають. Просто шикарні такі п'ятна. Я трішечки розчарована, що погано передається. Ось ця клумба виглядає зблизька дуже гарно, але щоб побачити її, потрібно здалеку знімати, і не видно на камеру цю красу. Ось так зроблена алеями по типу версальських алей, більш-менш, але вони трішки ширші, мені здається, набагато ширші. Тут поряд тенісні корти, а ось саме ця місцина для свадіб, весільних фото. І ось погляньте, троянди. Вони всюди, вони на заборах, в'юнки, плетисті, штамбові є. Я спочатку навіть не звертала увагу, а потім зрозуміла, що тут троянди, мені аж соромно стало. Є міні, дуже велика клумба була з мінічками, а я подумала, що тут декоративні кущі якось так обрізані. І ось так це виглядає здалеку. Кожна зона чимсь симпатично зроблена. Як бачите, все продумано, ось так акуратно. Ось ця деревина, погляньте, яка, скільки їй років, мабуть, століть. Дуже жаль, що немає інформації. І ось так річечка йде, розділяє місто і паркову зону. Така тут широченька, гарна. Я хотіла показати вам старовинне місто з того боку, але його не дуже виглядає. Єдине, що побачила, що ось тут буде латаття. Ось вони ще не піднялися над водою. Реда, я сюди їжджу до ендокринолога, і ту, річочок тут багато, чи це одна вона йде там протікає. Я ніде не знайшла інформації. Боже, як гарно дерева дивляться в воді. Але в кожному майже є такі заплави, де квітне лотос.
Чи латаття, не знаю, як більше. Мабуть, все таки латаття. А ось який колір. Вау, вау, вау! Відчуття такої махрової квітки, але зрозуміло, що це проста квіточка. Дуже гарно, темно, оранжева така ж, помаранчева. І поряд той же самий кущ, але погляньте, як відрізняється колір квіточки, наскільки він світліший. І тут я розумію, що мені сьогодні ще й мишка треба забирати, мені потрібно якось швиденько все це обдивитися. Я вже думала, що й місто не вспію вам показати, хоча б трішки. І, слава тобі, Боже, я знайшла центральний вхід. Саме таким я його бачила на фото. Він з другого боку парку, як ви розумієте, ось так виглядає він. Що мені подобається в парках Німеччини, це те, що ви бачите, він знаходиться навколо міста, можете вийти з будь-якого місця, я вже говорила минулого разу, і вийти до центру. Можливо, це мені так попадається і доходиться дівчинка, квітникарочка. Вона букетики, мабуть, продає тут, ось так її вписали. І тут троянди, навколо в клумбах троянди. Звісно, ця територія значно красивіша виглядає влітку. Але оскільки я люблю сади, я хотіла побачити їх тут, як бачите, вже відцвітаються, дуже жаль. Ну що ж, можливо, пізніше ми приїдемо і подивимося тут на троянди теж. Вже працює фонтан. Хоча, як ви бачили, в ботанічному він майже всю зиму працював, можливо, і тут так працює. Я ще хочу сказати, що я скільки була в Реда-Віденбрюк, вже їжджу сюди третій рік, але в цьому місці я не була ні разу. Десь швидко пробігаєш, швиденько, а це вирішила виділити свій вихідний для прогулянки і планувала більше, але все-таки потрібен якийсь транспорт, дуже важко мені далеко ходити. Але це не страшно, я задоволена, поділилася з вами емоціями. Сподіваюся, що вам сподобалося. Більше про місто і про замок буде на каналі Українці в Німеччині. Я вдячна всім за підтримку, за коментарі. Сподіваюся, що подорожі наші будуть продовжуватися. А на сьогодні закінчуємо подорож і до зустрічі!